Наближаюсь зараз до грядочки з чесничком. Виглядає він так собі, як бачите. Але це і не дивно з такими вибриками природи, погоди. У нас добряче вже потепліло, вже прямо тепло-тепло. І зараз ми трішечки допоможемо нашому чесничку. Я на 10 літрів води теплої розвела 10 грам кальциніту, тобто кальцієва селітра. Тут в складі кальцій і селітра, тобто азот. Зараз я пролю наш чесничок. Кальцій допомагає стійкіше переносити всі ці вибрики погоди, а азот, він швидко в цій формі швидко засвоїться і допоможе наростити гарну зелену масу, бо, як бачите, таке собі. Великомучеників я несу в тепличку, хай трішки призвичається, і буду висаджувати їх згодом під агроволокно в тепличку, ой, в парничок. Дуги поставила, зробила завчасно луночки, щоб прогрілись. Зараз полила гарячою водою, водичка добре вбереться. І буду висаджувати розсаду, яка вже стояла трішки в тепличці, трішки адаптована. Буду накривати це агроволокном і побачимо, що з цього буде. Що тут по добривам? З осені під перекопку тут вносили суперфосфат і калімах. Зараз я буду не безпосередньо в луночку, щоб не було контакту з кореневою системою, а навколо луночки буду вносити буквально потрішки курника. Курник різних виробників буває, у мене ось такий. Посадила свої помідорки, тут у мене аж одна брізколінка, то бачила, не бачила, це низькорослі сорти. Ще вони такі не надто великі, могли би посидіти і в розсаді, але розсада в основному вже на дачі, нема можливості постійно доглядати, тобто там кожен день поливати. То перелю, то не долю, то просохнуть, поки нас тут немає, приїдемо, полю, вони, помідори дуже бояться переливу, особливо якщо прохолодно. Тому ось вони мучаться, я біля них мучусь. Вирішила ризикнути, прогріла трішки луночки, висадила, зараз накрию агроволокном. 14 квітня, нагадую. І будемо бачити, що з цього буде. Я думаю, що все буде добре. Просили в коментарях показати кукурузку, як вона зараз почувається, як виглядає. Ось ця частинка — це Ракель, це Strong Star. Як бачите, всходи були майже, ні, ну не можна сказати, майже 100%. Ось тут є випад, тут ось з затримкою, але вилазить. Там теж малесенька, але вилазить. Почувається, виглядає далеко не ідеально, тому що <clears throat> це у нас дачна ділянка, ми сюди приїжджаємо за можливості. Як бачите ж, Росте в касеті, тут ємності невеличкі, відповідно, пересихає доволі швидко, якщо нас довго немає. Ось я приїхала, вона прив'явша. Я її, звісно, полила. Я думаю, що краще буде виглядати, коли корінчики нап'ються. Але ось це мінуси такі вирощування будь-чого в касетах, коли немає можливості постійно контролювати рівень вологи. Але минулого року була точно така сама ситуація, бо я вже вирощувала, вона, ну, доволі швиденько відходить, якщо там трішки прив'яла, полили, ну, тобто катастрофічно це ніяк не впливало на неї, гарна коренева була при висадці. Тому ось так. Це в мене петуньки, а це в мене хризантеми просто буяють. Це мультифлора, яку я купила минулого року вже восени <clears throat> на ринку. Зберегла її, заховала сюди на дачу. З початком тепла її виставила, бо почала проростати вже навіть без світла, то я її, звісно, поставила на світло, щоб вона не страждала. І ось просто буяє так, але боюсь ще висаджувати, що мені здається ранувато. Петуньки, до речі, петуньки це ось такі, це середина квітня зараз, такі кущики, це все наживцьовано з живців, які я зберегла з минулого сезону з Тайдала. Всю зиму використовувала їх як маточники, живцювала, і ось це вкорінені живці, ось на квітень маю такі вже кущики. Такі в мене перчики різної дати посіву, різних умов вирощування, деякі росли в касетах. Все-таки я от чим далі, тим з касетами менше хочу мати справи, бо дуже малесенькі ці отвори, дуже швидко пересихає. І такі вони трошки, і плюс ще в мене був завівся кліщ. І бачите, трохи поїв, вже нібито вивела, ні, немає, але ось на маленькі, новенькі листочки вже гарні, але попередні ось такі. Ось, можливо, в когось є така проблема теж, то, бо я, наприклад, в мене цього року вперше, і я не знала, що це, не могла зрозуміти, що це робиться. А виявляється, це павутинний кліщ, ось так паскудить розсаду. Далі вже ростуть гарненькі. Тут уже ці геть великі, гарні. Ще є більші, які я винесла зараз в тепличку, щоб вони трішки звикали, бо хочу висаджувати незабаром вже, хай трішки ще ґрунт прогріється, і буду висаджувати в теплицю. Хочу трішки детальніше зупинитись на помідорках, бо цього року, знову ж таки, випробовую нові способи, і різні способи використовую вирощування помідорів. Зараз трішки вам розкажу. Багато, так як багато сортів цього року в мене різних, я висівала кожен сорт по декілька буквально насінинок в окремі стаканчики. Кожен стаканчик ось у мене пронумерований. Ой, світло падає, погано видно. Пронумерований, і в зошиті записано, який номер відповідає якому сорту, там, що він собою являє і так далі. Це не те, це підпис, колись полуницю вирощувала тут. Ось номер помідорки. Далі.
Коли вони вже ось підросли і мають вже справжні листочки, тягнути далі, чекати немає куди, бо вони будуть рости, заважати одне одному. Боже, як це ж так показати, щоб видно було і кореневу. Коренева буде сильно заплітатися, тобто ми більше будемо травмувати при пікіровці, <clears throat> так як пікірувати в будь-якому разі потрібно. Ну, тобто це вже ось якраз та стадія, коли це потрібно робити. Коли вже вони доволі є корінець, який, завдяки якому він приживеться, цей наш пересаджена, ця наша рослинка, але ми не надто будемо сильно її травмувати, вона легко адаптується до нових умов. Як це можна робити? Є декілька способів, звісно, залежно від того, які у вас умови. Ось я частину розсади попікірувала в стаканчики по одній рослинці. Все нормально, вони гарно себе почувають собі, ну, абсолютно все з ними добре. Але у мене цього року новинка, для мене новинка – це теплиця у мене є тепер, і я ніколи взагалі в житті не мала справу з теплицею, тому все, що я зараз там роблю, для мене це все експерименти. Я все пробую. Частину сортів я вчора тільки посіяла в теплицю, зараз накрила агроволокном, щоб трішки тепліше було до сходів. А частину я вчора, знову ж таки, для мене такий експеримент, ось цих томатиків, які вже досягли двох справжніх листочків, я їх пікірувала в теплицю. Зробила рядочки, пролила такою добре теплою водою. Ввечері вчора попікірувала, зараз ходила, дивилась, вони гарні стоять, і зараз продовжу ще кілька сортів. Не все, звісно, ось частина в мене буде так, частина в теплиці, я буду бачити стан тих рослин, розвиток, потім плюси і мінуси при подальшій пересадці вже на постійне місце проживання їхнє. Буду знову ж таки для себе робити висновки і з вами ділитися. Зараз покажу в тепличці, як я то роблю. Ось така у мене тепличка плівкова. Тут у мене перчики, це ямки для перчиків, гріється земля. Тут мої перці, які вже такі великани, великі, загартовуються, звикають до цих умов. А на ніч я їх заносила назад в будинок. Вчора вони за кілька годин, буквально тут доволі жарко. Зараз ще ні ранок, а вдень тут доволі жарко, хоч і двері відкриваю. І вони за буквально кілька годин дуже попускали листочки, я їх заховала назад у будинок. Сьогодні знову винесла, хай трішки звикають. Це я вчора посіяла томати. Побачимо, як швидко вони зійдуть в цих умовах, як швидко будуть рости. Тут редька, капуста. А ось це помідорки, про які я говорила. Ось в такому стані вони вчора були. І я їх ось так попікірувала. Ложечками позначила деякий сорт.
Ну, ось так вони ввечері, буквально ввечері я їх пікірувала, гарненькі стоять, не пов'яли. Вчора вони там такі були трішки полягали в процесі, але ось зранку сьогодні прийшла, всі гарненько стоять, як солдатики. Значить, їм тут добре. Хоча ввечері я на них кидала, до речі, на ніч, вірніш, агроволокно. Ложечки агроволокно тримали, щоб не геть на помідорах лежали, бо все-таки ніч ще доволі холодна і в теплиці дуже сильно опускається температура. Тут мої знаряддя праці, і ось так в мене тут підписано в зошиті, записано під яким номером, який сорт. Ну, я думаю, це абсолютно не новий спосіб, так багато хто робить. І зараз я покажу, як же я оце саме пікірую. Зробила рядочок, пролила тричі, тобто водичка наливаю, вона вбирається, я знову наливаю, знову вбирається, і так тричі пролила ґрунт, бо тут доволі суха земля в теплиці, такою водою добряче гарячою. Тобто таким чином ми ще й підігріли трішки ґрунт, щоб нашим томатикам зараз було не так холодно, не такий перепад температури для них був. І починаємо, ось ложечки підготувала з надписами сортів, щоб не заплутатися, і починаю пікірувати. Є у мене ось таке знаряддя праці. Це паличка від суші. Дуже зручно мені поратися з розсадою за допомогою цієї палички. Дуже мені подобається пікірувати зручно. Ось так я, бачите, щоб максимально зберегти кореневу, не просто брати, тягнути, рвати рослинку, бо просто обірветься все, і ми ризикуємо навіть рослинку ту повністю знищити. Отак підважуємо, потім пробуємо. Ось так, бачите? Інколи, ну, прямо з грудочками-грудочками. Тут теж ось такі грудочки. І цю рослинку ось так кладу на бочок. Я зараз трішки зроблю, а потім з іншого ракурсу ще покажу, щоб було зрозуміліше. Бо хочу всі етапи показати. Ось, бачите, як вдається витягнути рослинку. Ось так на відстані, на бочок. На бочок складаю. Не хоче лягати. Не дуже мені зручно звідси це робити. Так, поклали. Наступна не хоче. Підважуємо, значить, акуратненько ще раз. І пробуємо. Дивіться, як чудово, бачите? Тобто ми навіть кореневу в деяких випадках доводиться обривати, якщо інакше ніяк, а в деяких випадках ми практично її непошкоджено перевалюємо. Тобто це навіть не пікіровка в деяких випадках, а перевалка. <clears throat> Тут зовсім малесеньке, не знаю, чи обірвали, чи так була, бо рослинка маленька. Тут щось не хоче, десь глибоко корінець. Зараз ми його ось так пробуємо. Оп, такий довгий корінець, бачите, і ми його повністю весь вийняли. Чудово. І так продовжуємо. Ось це в мене з цього стаканчика вже все, 52 номер. Я ставлю ложечку, щоб не заплутатись. Ось так виглядають помідорки, коли я їх повиймала зі стаканчиків, отак на бочок. Ось так зрозуміліше, напевно. Вони в мене на бочок отак лежать. Безпосередньо на самі корінці я попідсипала. Саджаю, ну тобто тут ґрунт, який ось є в теплиці. Бачите, він у мене такий піщаний доволі. На самі корінці я трішки попідсипала того ґрунту, в якому вони росли безпосередньо. До речі, це ґрунт з Аврори. Не було в мене можливості, їхали на дачу, чекала машину, і мені було терміново треба було купити хоч якийсь, бо хотіла тут сіяти, не було ніякого. І ось була можливість забігти в Аврору схопити, я так і зробила, і доволі непоганий на диво, думала, буде гірше. Значить, на корінці я трішки підсипала цього ґрунту. Зараз що я буду робити? Зараз я буду ось цим ґрунтом трішечки отак його навертати. Зараз я покажу це. Рукавички одягну, отак нагорну. І акуратненько, акуратненько пролю поверху, щоб ну, ґрунт ніби прилип, так, корінці, ось закрив він так, прилип до корінців, а потім вже знов таки ця водичка вбереться, яку я полю, і я їх поставлю. Поставлю, прижму ґрунтиком. Ніяких добрив абсолютно я сюди зараз нічого не даю. Так собі думаю, що десь за тиждень, коли вже рослинки адаптуються, коли вже трішки вони корінчики приживуться, я пролю комплексним добривом. У мене є майстер 18-18-18. От я слабеньким розчином через тиждень десь пролю всі ці помідорки. Водичка тепленька, не гаряча ні в якому разі, а така кімнатної температури, така, може, трішечки тепліша, ніж кімнатна. Отак акуратненько, потрішечки вібралося, тепер можна ще трішки. Рослиночки зовсім малесенькі, тому треба обережно.
Тепер ось так дуже акуратненько. Цією рукою за чубчик тримаю, а цією рукою нагортаю трішки більше ґрунту. Я сподіваюся, що щось видно. Тримаю, нагортаю і так прижимаю. Трішки забагато тут. Щоб рослинка вже не лежала, а ось так стояла. І так кожну, бачите, вже трішки прив'яли, поки тут лежали, але, судячи з вчорашнього досвіду, зараз вони швиденько адаптуються, все буде їм добре тут. Ось я їх ще трішки попроливала ґрунт навколо них, тому що я сьогодні вже їду в місто, і мене тут 3-4 дні не буде. І я, чесно кажучи, за них менше переживаю, ніж за ті, які в стаканчиках, що перелю або пересохнуть, поки мене не буде. Я думаю, що якраз ось ці будуть почуватися значно краще. Але побачимо, приїду, обов'язково покажу через 4 дні чи 3. Коли приїду, я покажу, як вони почуваються. Тут у мене такий парничок невеличкий, де я деякі овочі сіяла 11 березня. Сьогодні 15 квітня, і розвиток цих рослин, враховуючи, що більше місяця пройшло, такий собі. Але враховуючи температуру, яка була, Житомир трималось мінус 6 декілька ночей. Ну, тиждень були, скажімо так, морозів, то і нічого не змерзло, все живе, то це ще дуже добре, я думаю. Це булька Кенді. Така собі ще малесенька, але середина квітня, в принципі, ще часу вистачає, я думаю, що ще встигне нарости. Цвітна майбах дуже така теж дрібненька, тільки починають з'являтися справжні. Білокачанна етма краща, більша. Це маноко, господи, пекінська. Дуже густо її насіяла, вона гарно посходила. Це батавія брокколі, теж тільки починає з'являтися справжній листочок. Редька теж тільки починає зав'язуватись. Тепер ще хочу показати полуницю, наскільки відрізняється розвиток, стан на зараз, та що під агроволокном. Агроволокно тут півтора шари, можна так сказати, тому що по ширині нам не вистачало, щоб вдвічі накрити повністю, тому вкрито в один шар і половина тільки тепло, от звідки найбільше вітер дує, звідти ще до половини, ось так до половини ще вкрито ще одним шаром, тобто можна сказати, що півтора шари. І ось подивіться, весною я показувала, що я ранньою весною роблю полуницю. З полуницею я оце все обрізала зайве, це вже теж можна обрізати. Залишалося в мене буквально тут два, десь три листочка, дуже-дуже мало. Подивіться вже, як гарненько наросло, які вже гарні молоді листочки. Ось такі вже кущики.
Дуже непоганий стан, як на середину квітня. Я так собі думаю. І тепер поруч же відкритий ґрунт. Бачите, наскільки є різниця. Тому, якщо є у вас можливість, не тільки з полуницею, з будь-чим, з чого хочеться трішки раніше отримати врожай, якщо є якісь дуги, щось, на що кинути можна агроволокно, то робіть це. Це того варте.